Мобілізували мого чоловіка 45 днів тому, тобто 11 квітня він був мобілізований. Спочатку він перебував в Володимирській частині, потім вони в Рівненському полігоні мали проходити тренування, підготовку. Наскільки я знаю, нормальної підготовки там не було. Практично вони не готувалися, потім їх перевели, нічого не говорячи, їх перевели на схід, тобто їм не говорили цього. До останнього їм говорили, коли їхали, то говорили, що як приїдете, тоді побачите куди. Отак було сказано, і тим більше після того, які події відбулися, ми надзвичайно, ми раніше хвилювалися, а зараз тим більше, тому що в мене мала дитина. Мені взагалі потрібно проходити зараз найближчим часом лікування, тому що потребує здоров'я. І я не можу, я чекаю тої демобілізації, я чекаю, коли мій чоловік повернеться додому. Тим більше, наприклад, ні захисту в них немає, ні касок, ні бронежилетів. Вони стоять в районі бойових дій і нічим взагалі не захищені. Були, наскільки я знаю, проблеми з питною водою, тобто то їм привозять, то їм не привозять. Ці хлопці, які стояли на блокпостах, вони стояли по четверо суток там. І так само до них і харчування не приходило, тільки от якщо населення місцеве приходило, чимось допомагало, отак ті хлопці могли тільки і прохарчуватися. Так само на рахунок голосування. Вчора вони не проголосували, їм не надали такої можливості. Тому ми просимо і вимагаємо повернення наших мобілізованих чоловіків назад додому, на Волинь і демобілізації. Так як вже 45 днів вони прослужили, значить, в кожного свої сімейні якісь питання, свої обставини і такі наші вимоги. Хочемо, щоб наші чоловіки повернулися додому.
Ну, матеріальна складова, він якби годувальник сім'ї, і там нічого не платять.
Так, він годувальник, я з дитиною, я грошей не заробляю. Тим більше, наскільки такі умови на полігоні, наприклад, миються і перуть вони у річці, і починаючи з квітня такі умови, він був хворий, лікувався за свій рахунок. Одного разу там в нього температура 40, ми все це закупляємо медикаменти і лікуємо його за свій рахунок. Тобто ми на армію, як би сказати, коли він пішов, тобто ми потратили сімейного бюджету набагато більше. І зараз ми чекаємо повернення того, що я з дитиною, я не заробляю грошей, і нам потрібен тато і чоловік.
Рома, розкажи, будь ласка, чи сумуєш ти за татом? Ну і скажи, що він повертався.
Ну, він лишній тиждень повертався, але ж ми купили один набор, і він сказав, що
Каже, що тато, хай повертається. Каже, приїжджай.
приїжджайте.
Приїжджай.
Дякую.